Зараз Володимир Козак дбає про переселенців, які залишилися жити в Шегинівській громаді, що поруч із польським кордоном у Львівській області.
Привіт!
У школу, де нині живуть переселенці, Володимир навідується ледь не щодня. Він поліцейський офіцер Шегинівської громади.
Я хочу з донькою виїхати, але не можу. А шериф недавно приїжджав до нас сюди і привіз людину, яка в цьому розуміє, і це було безкоштовно, і ми дуже раді.
В закладі живуть двадцять три людини. З Херсона сюди приїхав В'ячеслав. Тут його донька з онуками. З окупованого міста чоловік виїхав через проблеми зі здоров'ям. На кілька днів, каже, зупинився в Києві, де його прооперували.
Почистили мене, поставили. І я ще живчик. <laughs> От в мене десять внуків, троє правнуків, мені треба якось жити. Не якось, а будемо жити. І побачити треба, як от, от, от ці всі дадуть драпу.
Переселенці живуть в одному крилі школи, інші готують до навчального процесу. Шериф каже, облаштувати заклад для тимчасового життя допомогли волонтери.
Вони приходять, як правило, запитуються, от ми хочемо допомогти. І ми координуємо. Нам потрібно туди холодильник, туди потрібно, там, наприклад, пральну машинку, чи потрібно душ організувати.
В більшості шкіл Шегинівської громади зараз живуть переселенці. Це приблизно п'ятсот людей. В перші дні повномасштабного вторгнення Росії до кордону їхали тисячі, каже Володимир.
Я вам відверто скажу, той дитячий плач, напевно, ніколи, ну, ніхто не забуде. Він лунав всюди. Ми організували зразу ж тут в місцевому клубі пункт обігріву, потім відкрили школу пункт обігріву, намагалися всіх, де маленькі дітки, скеровувати, щоб вони хоча б загрілися, зробили десь чай їм, елементарну якусь канапку.
У заторах люди могли стояти тиждень, каже поліцейський. Зізнається, що відтоді зародилося його прізвисько «Шериф».
Сам проект «Поліцейський офіцер громади», він базується, тобто бере свій початок з американського шерифа. Я навіть не знаю, хто почав, тобто таку, таку назву, але щось мене всі знають як шерифи.
На службі він з дві тисячі дванадцятого року. Півтора роки тому пройшов конкурс і став поліцейським офіцером Шегинівської громади. Каже Володимир, що офіцерів мало бути двоє, але ніхто, крім нього, більше не пройшов конкурс.
Ти працюєш виключно в своїй громаді, ти знаєш всіх осіб, можеш вчасно зреагувати на всі повідомлення, знаєш всі сім'ї, знаєш проблематику, тобто кожного населеного пункту. Тяжко, тому що ти постійно на роботі, ти не можеш, ну, нікому відмовити.
Попри те, що роботи стало більше, шериф зізнається, що не боїться багато працювати та мріє лише про одне – аби в Україні швидше настав мир. Анастасія Поя, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.
Я вас тоді ще там запитаю.